Добрий день, дорогі друзі. Сьогоднішній уривок з Євангелія від Іоанна про чудесне зцілення Ісусом хворого, який 38 років інваліда, як то можна так сказати, лежав у купальні Віфезда, там, де люди зцілювалися, спускаючись у воду, і <clears throat> після того, як там своїм крилом ангел піднімав, збурював воду. Але цьому чоловіку, якщо можна так виразитися, не дуже везло, тому що у нього не було людини, яка могла би йому допомогти спуститися в цю воду і зцілитися. Та і тут чим цей випадок інтересний, коли Христос підійшов і сказав до нього, а ця людина не знала, хто такий, якийсь там чоловік, щось йому таке каже, і Христос каже, чи хочеш ти зцілитися? Чоловік каже, ну, звичайно, хочу, я ж людина, ну що, звичайно, хочу. І Христос каже, встань, візьми свою постіль, казав, встань, візьми свою постіль і йди. І тут же, після цих слов, ця людина зцілилася, і 38 років, представте собі, був інвалідом, і після трьох цих слов він встав і почав ходити. Про що тут можна, які можна зробити виводи з цього уривку євангельського? Можна казати про віру, все що завгодно, але ця людина не знала, хто перед ним. Якийсь чоловік щось йому каже. Він просто повірив, да і все сказаному. І на нього зійшла благодать, і він став ходити, піднявся і став ходити. Висновок з цього можна зробити дуже простий, я вам скажу дуже просто, що ми не знаю, як хто там з вас, але я от не вважаю себе, я помню, я ж не завжди був священником і помню тяжкі часи, коли я не знав, до кого звернутися, коли була розбита душа, я не знав, що робити, і я почав молитися і звертатися до Ісуса Христа, і моє життя змінилося. Так і ви. Ви ж бачите, що ми не дуже відрізняємося від цього. Якщо хтось іскренне, відверто подивиться на себе і теж скаже, що ми знаходимося серед людей, але нема людини, яка нам може допомогти, особливо якщо це якась душевна травма чи якісь негаразди в житті, то я вам дуже раджу. Звертайтесь до Ісуса Христа, Він вам допоможе. Мені тоді, коли мені було важко, одна людина навчила молитися Ісусовою молитвою. Це 7 слів. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене. Я почав молитися, і моє життя змінилося. Бачите, тепер я вже священик, і <laughs> можу вам щось чомусь навчити, бо, повірте, що таке горе, я знаю на собственному опиті, якщо можна так виразитися. Звертайтесь до Христа. Христос нікуди не дівся, Він завжди поряд, і Він завжди чекає. І ще мені дуже подобається, як Він казав в Євангелії раніше: ви нічого не просили в моє ім'я. Якщо будете просити в моє ім'я, то Отець мій Небесний любить мене і зробить тільки за те, що ви звертаєтесь в моє ім'я до Нього. Так що звертайтесь до Господа Ісуса Христа з своїми <clears throat> просьбами, так, і я свято вірю в те, що Він вас спасе, як цю людину, про яку ми сьогодні чули з Євангелія. Амінь. Бог на поміч.